Наступним нашим спікером буде Галина Микітчак, вона виконуюча обов'язки начальника управління екології та природних ресурсів Львівської міської ради, і вона нам сьогодні розповість про досвід міста Лева у створенні зелених насаджень. Галина, вітаю, вам слово.
Вітаю вас, дякую за запрошення, можливість поділитися нашим досвідом. Мала нагоду працювати з маріупольцями, це, наприклад, Наталія Гончарова і Сергій Кесарів, і ми з ними розмовляли про те, чим схожі і чим не схожі наші міста, і які ми використовуємо підходи для співпраці з мешканцями і, в принципі, для озеленення. Для порівняння наведу для початку інформацію щодо площі Львова та Маріуполя. Вони дещо схожі за площею самі міста, наприклад, площа Львова 149 кілометрів квадратних, а площа Маріуполя 166, але з підпорядкованими територією площа Львова дещо більша, це 315 кілометрів квадратних, а Маріуполя 244. Натомість площа зелених масивів у Львові є 101 кілометр квадратний, а в Маріуполі понад 80. Але дещо різне, відповідно, озеленення, бо це різні пояси природні і кліматичні характеристики різні, але потреба міста в озелененні, незалежності від того, де воно розташоване, є значними. Ми зазначимо, що у Львівській громаді є 44 парки площею 1362 гектари, і в тому числі є 16 об'єктів природозаповідного фонду площею понад 819 гектарів. Також є значна кількість скверів, 130 скверів площею 66,8 гектарів. А також у межах громади в нас є 4 великі лісництва, це філії ДП «Ліси України», і площа їх становить понад 7 тисяч гектарів. Коли ми, власне, спілкувалися з маріупольцями, то зазначу, що в Маріуполі лише один об'єкт був природозаповідного фонду, і тим відрізняється Львів, що в нас є дуже багато об'єктів ПЗФ, для яких треба інший підхід в озелененні, в утриманні, в догляді, тобто вони вимагають іншого підходу, складнішого, скажімо так. Також у нас були такі дослідження, що стосовно озеленення шкіл і садочків було досліджено і встановлено, що площа таких об'єктів є значною, і це в 2,5 рази більше, ніж площа нашого одного з найбільших парків Погулянка, і це понад 256 гектарів площа шкіл і садочків. Вони є зазвичай озелененими територіями. Дослідженнями було підтверджено, що є понад 16 тисяч дерев. За районами, тут представлено за видами дерев і за районами площа таких об'єктів. Звичайно, найбільша площа є в великих районах, це в Сихівському районі, Площа шкіл і садочків в Шевченківському районі, в Галицькому районі площа є значно меншою, оскільки це в основному стара забудова, відповідно, і площа таких об'єктів менша. Покращення озеленення більшості цих ділянок відбувається якраз за ініціативи працівників, за ініціативи батьків, ініціативи учнів, якщо це школи, ліцеї. І це є дуже важливі об'єкти для зеленого каркасу міста, зеленого каркасу громади, і покращення озеленення таких об'єктів є, ну, дуже важливим. Основна комунікація управління з мешканцями відбувається завдяки соціальним мережам, завдяки також гарячій лінії міста. Власне, ми також спілкувалися з маріупольцями, що <clears throat> наша гаряча лінія міста, вона є така дуже активною, скажімо так, і мешканці є дуже активними, дуже багато є звернень, як і на Фейсбук-сторінку, яка була створена в 2018 році, так і телефонна гаряча лінія, яка працює з 2009 року. І, до прикладу, впродовж місяця гаряча лінія приймає понад 24 тисячі дзвінків. Ну, це якраз інформація з вересня, з середини вересня до середини жовтня, і частина дзвінків стосується якраз утримання зелених насаджень, покращення, зауважень. Управління екології про всі свої заходи, події, доглядові роботи, які відбуваються в місті, не тільки за ініціативи управління, а, наприклад, районні адміністрації, які відповідають за утримання зелених насаджень. Ми всю цю інформацію публікуємо на нашій Фейсбук-сторінці. І таким чином відбувається комунікація, тобто мешканці знають про ці заходи, які відбуваються. Також ми працюємо над тим, щоб проводити інвентаризацію зелених насаджень, але не з допомогою тих традиційних методів, які визначені законодавчо, оскільки вони не передбачають використання інформаційних інструментів. Ми працюємо в системі Інспектрі, вже внесено в дані понад 10 тисяч зелених насаджень. І ми далі працюємо з цією системою, будемо наповнювати цю інформацію. Вона є відкрита для мешканців. Ті, хто вносить інформацію, вони мають більш повний спектр, тобто тут вказано, які потрібно доглядові роботи зробити. І спікери розказували міста Арно стосовно того, що працюють в системі ГІС і обстежують ці зелені насадження, і розвивають можливість озеленення в місті в системі ГІС. Зазначу, що управління також планує працювати в цій системі, і ми замовили таку послугу, як екологічна мережа, де будуть відображені основні масиви зелені, які є ключовими ланками для зв'язку біоценозів і зооценозів. І ця власне екологічна мережа, вона буде розроблена в системі ГІС, і ми зможемо її використовувати ефективним інструментом в подальшій нашій роботі.
Щодо залучення мешканців до озеленення. Ну, зараз у нас немає можливості витрачати бюджетні кошти на озеленення, хоча ми маємо накопичення, ну, які в нас є з відновної вартості за зелені насадження, які були сплачені в попередні періоди. І ми зараз в час війни намагаємося до озеленення залучати більше мешканців, спонсорів, інвесторів. І, наприклад, у 2022 році з 1085 висаджених дерев спонсорами було закуплено 277 дерев і також 1500 кущів. Власне, спонсори закупляють самі саджанці, а вже роботи з посадки, транспортування, догляду виконують відповідні балансоутримувачі території. Весняно-літній період 2023 року вже було закуплено спонсорами понад 240 дерев, і зараз триває наша осіння акція, ну, вже завершився прийом, а ми опрацьовуємо заявки, і подано 82 заявки було на понад 90 дерев. Ми зараз опрацьовуємо і пропонуємо мешканцям альтернативні варіанти розсадників, де вони можуть закупити ці саджанці, а ми вже будемо забезпечувати роботу з висадки. Така акція в нас є щорічно, ми дещо змінили її спосіб подачі заявок в цьому році. Ми в цьому році вже запропонували конкретні локації, конкретні види дерев, і мешканці можуть собі обрати. На фото це є дівчата-госпітальєри, які поряд зі своїм будинком в літній період були висаджені дерева. Зазначу, що це дерева на вулиці Наливайка, де до того не було дерев. І під час реконструкції хідника було облаштовано лунки і висаджено дерева. І ми бачимо, як позитивно і добре сприймають мешканці таке озеленення на тих вулицях, де його раніше не було. І це, ну, важливі кроки для того, щоб досягти кліматичної нейтральності міста. Також ми працюємо з громадськими організаціями, наприклад, громадська організація «Добродій», яка вже не один рік працює з містом. Було закуплено, наприклад, навесні 28 кленів, і також вони були висаджені на проспекті Свободи з цієї сторони, де раніше не було дерев, були облаштовані ці лунки. Будемо спостерігати за цими деревами, доглядати за ними. Отже, ну, озеленення на таких вулицях людних, де є потреба затінку, де є потреба такого покращення благоустрою, є важливим. І впродовж співпраці з ГО «Доброті» вже було висаджено 79 дерев, а в цьому році, окрім закупівлі саджанців, ця організація буде облаштовувати самі лунки. Це на проспекті Шевченка, також з цієї сторони, де раніше не було дерев, будуть облаштовані такі лунки. Тобто спонсори готові долучатися фінансово не лише для закупівлі саджанців, а для так можна сказати, покращення благоустрою, облаштування таких лунок. І окрім дерев, ми також працюємо і з квітами, з кущами, і з ліанами. Фотографії позначені є, можна побачити ліани, які було закуплено мешканкою, яка хотіла озеленити свою вулицю, свій будинок, але в зв'язку з тим, що є дуже значна кількість комунікацій на цьому хіднику, то ми визначили, що дерев посадити на цій ділянці ми не можемо, також не можемо кущів, і єдиною можливістю було висадка ліан, і ми таким чином хочемо покращити озеленення. Власне, це має бути позиція всіх мешканців, бо буває так, що, наприклад, комусь не подобається це, і ми маємо враховувати позицію мешканців, маємо їх переконувати, якщо, наприклад, вони в цьому не зацікавлені. Також на фото є Стрийський парк, алея Платанова, де громадські організації спільно з залученням нідерландських громадських організацій вони передали парку понад 100 тисяч цибулин тюльпанів, і ці тюльпани були висаджені і милували око не тільки мешканців Львова, а й наших гостей, бо дуже багато, власне, така була фотозона, фотолокація для того, щоб якось позитивно налаштуватися і відчути цю красу, якою поділилися з нами Нідерланди. І ще однією організацією, з якою <clears throat> ми активно працюємо, це є ГО «Зручне місто». І вони працюють за системою «Спільнокошт», адже не всі мешканці мають можливість закупити саджанців, вони є дороговартісними. Зазвичай ті саджанці, які ми купляємо, це є великі дерева, і їхня вартість коливається від 3,5 тисяч, ну, в середньому до 7. І тому мешканці можуть залучатись невеликими сумами, там 100-200 гривень, і вони спільно купляють такі саджанці, і ГО «Зручне місто» вже було за останні роки закуплено таких 35 саджанців, висаджено на локаціях міста. Це також ефективний інструмент, який об'єднує і допомагає покращити озеленення. І загалом за останні роки в місті було висаджено понад 15 тисяч дерев, значна кількість з яких є закуплені за кошти, власне, спонсорів, за кошти мешканців. Зазначу, що 90% спонсорських коштів – це є кошти звичайних мешканців, а не там юридичних чи фізичних осіб, хоча ми працюємо для того, щоб і самі заклади мали хороше озеленення. Це вже така мода, тенденція, і ви можете у Львові побачити, що кожен заклад старається мати якісне озеленення. І, власне, було створено нові локації з гарним озелененням, і в цілому ми стараємося для покращення цього озеленення, покращення догляду, адже мешканці не будуть вкладати кошти в озеленення, не будуть закупляти саджанці, коли будуть бачити, що, наприклад, неякісний догляд чи саджанець може бути пошкоджений. Тобто мешканці будуть приймати участь в цьому лише коли будуть відчувати цю співпрацю, будуть відчувати оцей контакт, будуть відчувати, що є діалог між тими, хто утримує зелені насадження, тими, хто доглядає за міським озелененням. І, відповідно, така співпраця є надзвичайно важливою. Але через дерева ми також і підтримуємо пам'ять про наших військових, які полягли на війні. На жаль, така кількість таких імен щодня збільшується, і їхні рідні і близькі деколи хочуть цю пам'ять зберегти в деревах. Ми пропонуємо висаджувати на місцях, які були важливими для цих людей. Це, наприклад, місця якихось прогулянок, особливі місця для людей, де якісь, можливо, зустрічі відбувалися, або це може бути територія школи чи садочка. І це один з способів підтримувати нашу пам'ять, адже дерево буде рости, милувати око майбутніх поколінь, і, власне, ми будемо забезпечувати його догляд. І це такий спосіб вшанувати наших героїв. І, власне, попри все, попри ті обмежені можливості, які ми маємо, ми хочемо і працюємо над покращенням озеленення. Зазначимо, що Нідерланди передадуть нам ще 100 тисяч нових цибулин тюльпанів, з яких буде 15 нових сортів і близько 8 тисяч цибулин мускарів. І квіти буде висаджено вже найближчим часом восени цього року на різних локаціях громади. І ми, коли отримували ці квіти, ми хвилювалися в попередній рік, як вони переживуть, як вони заквітнуть, чи їх не знищать, чи їх не зріжуть, чи їх не вкрадуть. Але в більшості локацій були, звичайно, прикрі випадки, але в більшості локацій тюльпани милували наше око, тюльпани не були знищені. І це свідчить про те, що мешканці цінують озеленення, що їм це подобається, і вони хочуть, щоб воно покращилося. І, відповідно, ми працюємо для того, щоб це озеленення міста відповідало тим запитам, які є, щоб благоустрій покращився, і щоб ми могли таким чином підтримувати розвиток нашого міста і працювати на користь громаді. Загалом в мене все. Якщо може, є якісь запитання, можу відповісти. Дякую за запрошення і можливість розказати про озеленення Львова так коротко.
Галина, дуже дякую, що доєдналися. Для себе, як це, нотував. А як можна долучитися до вас на Театральній площі, якщо правильно називаю вашу локацію, висаджені дерева і там є спонсори. Як можна долучитися там простому мешканцю до висадки якогось там дерева на цій площі? Тобто біля оперного театру, якщо да, оперного театру.
Біля оперного театру, власне, ця локація, там працює ГО «Добродій», ми якби вже попередньо з ними було узгоджено, але є дуже багато інших локацій в місті, і, власне, до 12 жовтня в нас тривала ця акція, прийом заявок на акцію «Хочу посадити дерево», і, власне, було подано багато заявок від мешканців, і, тобто, будь-хто може долучитися. Ми пропонуємо таку табличку, що можуть розмістити, бажаючі, на опорі дерева стосовно того, як буде виглядати в майбутньому ці таблички, бо ну, не, якщо їх буде занадто багато або вони будуть мати невідповідний вигляд, це буде погіршувати такий вигляд, скажімо так, естетичний, тому ми працюємо над тим, щоб мінімізувати ці інформаційні таблички. Навіть думаємо про те, що можливо створити якийсь перелік, особливо з цими меморіальними деревами, щоб це був перелік, де на сайті можна було, можливо, почитати навіть про воїна, чи, можливо, прочитати про спонсора, який це дерево висадив. Тобто це ще в процесі така можливість. А долучитися може кожен. Ми впродовж року, в принципі, можемо приймати таку інформацію від мешканців на нашу Фейсбук-сторінку. Але коли акції відкриті, скажімо так, це є онлайн-заявка, де чітко мешканець може вибрати локацію і вид дерева. Ще хотіла зазначити, що так, і у нас є така ну, якби вже досвід, що не тільки один мешканець може там долучитися, що це можуть колективи наші, навіть колективи з міської ради собі робили такий тімбілдинг, щоб вони проводили як, власне, спільну висадку і спільно висаджували дерево відділом, управлінням, департаментом.
Слідкуємо за вашими сторінками та анонсами. Галина, ще раз дякую. Це була Галина Микітчак, виконуюча обов'язки начальника управління екології та природних ресурсів Львівської міської ради. Галина, дякую і гарного вечора.
Дякую, дякую навзаєм.